Всім привіт! З вами Патіко і Влад. І сьогодні ми будемо проходити Дорс 2. Ну як проходити? Ми будемо просто грати в Дорс 2, подивитися, може, ми щось вам навчимо. Поздоровайся!
Надеюсь. Всем привет, ребята, у мене ще новий аккаунт.
Да, у нього новий аккаунт. І я ще пройшов гру Дорс 1 і Бекдорс. Погнали!
Представь, в мене є сілки.
Ай! Зачем ти кинув? Тебе можуть вбити, ти серйозно?
Та я серйозно хотів револьвер тебе дати.
Нам надо ще пройти.
Нам у 121 кріч.
Ой.
Ти сюди, ти сюди.
Да блин, я хоч боюся. Ладно, погнали. Я в Дорс 2 граю вже неодноразово.
Могли
Я вже проходив Бекдорс. Нам які двері, я так і не пам'ятаю. 122 вроде. Да?
121, нам во 121.
Открыл. Ой, лагає чуть-чуть. Лагає. Ладно, можемо йти. Так.
Та ну йоу! Какой гигл?
Ай. У мене є хілка, якщо що.
Дай хил. Ты где? Ты где? Хилка надо. Хилка надо. Хилка надо.
Та дивись, смотри, вот.
Хилку.
Видаю.
Раз, два, три. Все.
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 Я понял. Все.
Куда спешишь? Людей насмешишь.
Так. Рак вроде?
А куда ты?
Рак!
Куда ты пошел? Йоу! Куда прятаться? Куда прятаться?
Там є! Все выжили. Поздравляю тебя.
Я сейчас думал, Раш только что прилетел, меня захавает.
У мене є одна. У мене повне ХП, але одна хілка. Один пластир в хілці. Йо-моє, як.
Понятно.
А, куди?
Кстати, ты можешь мне дать? Дай мне коробку пластырей.
Почекай, ай! Скрич вкусив!
Стой, ты мышу пропустил, ты мышу пропустил.
Мишу?
Да, йди до мене, тут миша є.
О, да, я, кстати, знаю, я колись з нею трейдився вже. Де вона?
Ось, дивися. Ти нору пропустив, цілісіньку.
Я їй дам, пожалуй, лазерну указку.
Лазерку, дай їй лазерку.
Все. Так, подожди, Скрич може бути десь тут. Що вона? Вона забирає.
Да я заберу дропчик.
І що вона?
Green soda. Green soda.
В мене вже є ця ачівка. Це такий він зелений став.
You final turn green.
Ай, мене зараз Скрич вб'є тут. Мене дуже мало хп.
Ой, можна я перезарядити?
Ну як мало? О,
Я ножиці перезарядив.
круто.
Бери тут ножиці.
Да, погнали.
Тут ножиці є. Ну тут ножиці.
Нам не куди.
Сліпий.
О, круто. А я. А, все, я. Погнали! Які нам далі?
Наш же скоро стік буде.
Я знаю. Я помираю на вагонетці, тому я вірю, що ти зможеш пройти.
Діма, можеш покластися на Дігла? Мені треба helping hand.
У мене дуже мало хп. Ай! Скрич укусив, в мене дуже мало хп реально.
Я не могу помочь. Дай коробку пластырей. Коробку дай. Дай коробочку. Дай коробочку пластырей.
Вона пуста.
Ничего страшного. Я тобі накоплю їх.
Подожди, в мене дуже мало хп. Я буду дивитись, чи немає його.
Будь говори, я тебе спасу.
Ок. Тебе є вже пластир?
Один пластир.
О, дай мені, пожалуйста. У мене менше половини хп. О, спасибо. У мене тепер примерно рівна половина. Заходим. В цій кімнаті нам нельзя довго.
Опа. Дякую.
Так?
Ай, кого валим.
Куди йти?
Едем, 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 на гелике.
Куди йти, ми задохнемося? Ай. Хай!
Что? Галь. Та ні, та хватить брехати.
Я не помираю.
Та ні, та хватить брехати, брехун, блін.
Я знаю, як проходити.
Погнали. Ну тут я, конечно, не ожидал поворот. На, куда?
Так.
Прорываемся. Дима, подожди.
Що подождіть?
Ой, ай, больно.
О.
Я спасаю.
Фух, спасибо, що ти спас нас. Нам якісь... О, тут ножиці, тут двері від ножиців. Открываем.
О, it started back.
Так.
Я просто в коридоре Хальта был.
Ого.
Круто. А в мене тут проходи всякі.
Я там застрял. Я просто там застрял.
Ай,
Что?
как это?
Подожди, дай мне лутик немножко.
Окей, ща я вибираю. А дай мені, пожалуйста.
Крест!
Дай мені чи ні?
Ми знайшли креста. На тобі коробку.
А, крест.
Крест не дам. Я жадина. Скажи, це якась удача.
Да, я ніколи ще не вбивав нікого в другій часті. Вообще
Це нам ще повезло. Чекай, тут ще одна лутова.
Раз.
Вітаміни. Ти куди без мене пішов?
А, подожди, я не... Куда я біжу вообще? У мене дуже мало хп.
Стой, а я зможу вбити мух.
О, кстати, да.
Та ладно, не буду. Ладно, не буду.
А віддасиш мені крест чи ні?
А нам в яку ти забув?
Які двері нам?
Повезло.
А кого ти хотів вбити крестом?
Чекай, мені треба лутатися.
О, пластирів багато, круто. У мене тепер почти повна.
Відмички! Відмички!
О, кстати, да, круто.
На тобі палички, на тобі палички.
Зачем вони мені? 10
Я відмички заберу. Я відмички заберу. О, відкрив.
Я просто по приколу буду забирати всі. Отак.
Та не надо, що ти робиш?
Погнали.
Вони на Грамболі пригодяться, якщо не буде світла.
Ай,
То я задамажився.
Ай, Гіга, спаси! Ай!
Що ти?
В мене одне хп! В мене реально одне хп! Ай! Куди бігати? Куди бігати?
Це я. Ой, вибач, бро, я винуватий.
А, що мене наробив? Нет, бро! Бро!
Прости, я тебя должен бросить.
Сарах?
Нам в 142. Зараз буде сік.
Почекай, рах є?
Сик. Чиз. Сик чиз. Бросик чиз. Зачитал the hard.
О, подожди, все, пішли.
На вітамінку, на вітамінку на все.
Мене нема від... О, спасибо.
Говорити, тебе буде чути, надо орати на всю хату.
Так ти можеш вбити Сіка крестом. Тебе немає цієї ачівки на цьому аккаунті.
Та мені не надо вона. Я потім все равно його ще вб'ю.
А кого ти вб'єш тим крестом?
Все, удачі.
Якщо що, ти ще з крестом біжиш.
Я умер, ну нет!
Ти ж крестом умер.
У мене був крест!
Мені жаль тебе. Сочувствую.
Мама! Ну ти ну а що, блядь, ти хватить за ігру?
Я тут підраню.
Поздравляю, я умер.
Я бачу, жаль, конечно, мені тебе. Я тут нубик, кстати.
Короче, я пошел, пока.
Ну подожди ти, дивися. Я же все-таки нубик в Дорсі 2. Ти
Я за тобой даже следить не буду.
А чого? А я тут до Грамбла дійшов. Я до Грамбла дійшов.
Угу.
Вау!
Я поздравляю.
Полная! Отрыв башки! Я получил! Я зараз получав running. Я получив running трек! Я навіть не знаю, як проходити Грамбла. Я все одно здохну.
Мені все равно, що ти получила.
Та що ти не розстраюйся, ти крест?
Бо я умер именно з крестом.
Та нічого страшного, не розстраюйся. Хопа. Все, я випав, я Грамбл.
Угу.
Я ніколи не доходив до Грамбла.
А прикольно, если мы в новой катке креста не найдем. Это все из-за меня будет.
А, ну да. Так,
Я вот не допрыгну.
Так, чекаємо, чекаємо. Поки в нас підзагрузиться, я ніколи до Грамбла не. А, 1, 2, 5. Ось що, А, 1, 2, 5. Так, погнали. А. 1. Так, дергаємо за рычажок. 1, 2, 5. 5.
Я вообще Нуб теперь.
Правильно. Вгадали. Пластирів багато, це хорошо. Ой-ой-ой, так.
Можешь меня называть теперь нубом.
Та не розстраюйся ти, де 1, 4, 6? Точніше 146 десь, наверное. Так, куди йти вообще?
Немає одної ачівки.
Якої в тебе? В тебе є, бо ти проходиш. Так, скрить. Іди. Так, куди? Тут? Випиваємо вітамінки. Так, випиваємо вітамінки. Я не туди побіг. Я бігаю по новій Грамбла. Ай! Ну все, він мене вбив. Ну я все одно радий, ребята, я дійшов до Грамбла, я ніколи не доходив до нього в другій частині. Вау, просто вау.
Ти би прийшов, якби я був би з тобою, але я умер. І вийшов.
Ну, да. Ну ладно, народ, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. І якщо вам щось сподобалося,
Заканчивай пока, давай еще 30 минут запишем.
Кажи пока-пока.
Пока-пока, ребята.
Да. Всім пока-пока.